Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії, щоб відсвяткувати тисячоліття свого королівства, Скай запрошує Блум на Еракліон. Блум ще не знає, що там на неї чекає небезпечна пастка.
Зрадницький бал.
Блум!
Блум!
Ні.
Блум!
Що сталося, Блум? Чому ти така сумна?
Скажи нам, ми ж твої подруги.
Ідіть, дайте мені спокій. Я не хочу говорити. Припиніть.
Не варто соромитися того, чого ти не досягла.
Ти не винна, що ніколи не зможеш стати справжньою феєю.
Енчантикс, Блум! От що має бути у...
У справжніх фей, таких як вона. Привіт, Блум.
Ні, ні. Дайте мені спокій.
Блум, Блум, прокинься. Ти в нормі?
Ні.
Все гаразд, Блум. Все добре.
Лейло, мені наснилося жахіття.
Ти просто нервуєшся через вечірку. Ти ж не щодня проводиш час із батьками свого нареченого. Особливо, якщо вони король і королева Еракліона.
Я хвилююся, що вони про мене подумають, що як я їм не сподобаюсь.
Вони тебе полюблять. Так само, як я.
Аго, ви двоє, припиніть!
Що це було?
Не хвилюйтесь, друзі. Це чарівне вогняне шоу, яким вітають усіх гостей.
Eh
Так, як на мене, чудовий спосіб.
Тіммі, це неймовірно.
Ти задоволена?
Так. І я буду щаслива, якщо ми нормально сядемо. Дивись, куди ти летиш.
Я чула, що там буде великий оркестр.
Це правда?
А я чула, що там буде торт заввишки п'ять метрів.
Це теж правда? А я чув, що кожен гість отримає по новенькому вітрольоту. Де ти таке чув? Взагалі-то я це вигадав. Що й помріяти не можна.
А от і королівський палац.
Він надзвичайний. Я так хвилююся. Ви підете зі мною?
Ти впорайся й без нас. Тепер ти справжня принцеса.
Припини, Стелло.
Мені треба йти. Батьки чекають мене, але ми скоро побачимось. Я рахуватиму хвилини до зустрічі.
Від такої кількості солодкого у мене аж живіт заболів.
А по-моєму, це романтично.
Бувайте!
Скаю, завжди. Ми не знаємо, куди йти.
І що нам робити? Зовсім розгубилися? Пропоную вбратися і потанцювати. Ходімо, Брендоне.
Давайте піднімемо тост.
Усе так велично.
Його королівська величність король Вінетка і королева Ліндлі з Ромуеї. Його королівська величність король Радіус із Солярії з графиною Касандрою і донькою Химерою.
Мій батько, я дуже хочу поговорити з ним. І моя майбутня мачуха і зведена сестра, з якими б я теж хотіла поговорити.
Зачекай, Стелло, ти забула, як король Радіус вигнав нас із палацу? Він зачаклований.
Мені все одно. Я ні за що не дозволю Касандрі так керувати моїм батьком.
Стелло, ні. Зупинись.
Не роби дурниць.
Я принцеса Солярії, а ці нахаби зайняли моє місце.
У вас проблеми, міс?
Все гаразд, сер. Наша подруга просто жартує. Не звертайте уваги.
І нарешті королівська сім'я Еракліона. Король Ерендор, королева Самара і принц Скай.
Процвітання Еракліону. Хай живе король. Вип'ємо за принца Ская і за щасливе світле майбутнє.
Блум, зустрічай свого принца.
Ти готова до першого танцю, Люба?
Ти що, хочеш танцювати перед усіма?
Саме так я офіційно представлю тебе гостям і моїм батькам, а потім зроблю важливе оголошення.
Так, вище носа, Блум. Ти була і у складніших ситуаціях.
Зачекай, кохана, я зараз повернуся.
То що, я впоралася?
Ти була чарівна.
І навіть краще, надзвичайна.
Скаю?
Привіт, Діаспро. Як справи?
Ми давно не бачилися. Хіба так вітаються зі старим другом?
Я...
Ми ж колись були хорошими друзями, якщо не більше.
Діаспро, це стара історія. Я не хочу про це говорити. Не варто.
Добре, добре, добре. Тоді дозволь виголосити останній тост. На твою честь. За твоє щастя, Скаю.
За твоє щастя, Діаспро. А зараз, вибач, мені треба зробити оголошення.
Мої любі друзі, хвилиночку уваги. В цей урочистий для нашого королівства день мій син хоче зробити важливе оголошення.
От воно, Блум.
Тримайте мене, якщо я знепритомнію.
Дякую всім, що прийшли і розділили зі мною мить великого щастя. Я хочу познайомити вас із найвродливішою, наймилішою і найдобрішою дівчиною у всьому чарівному вимірі.
А він справді закоханий.
Я хочу об'єднати наші долі і бути поряд з нею усе життя. Друзі мої, я хочу представити вам мою кохану принцесу Діаспро.
Зілля Валтора спрацювало, і ти будеш моїм.
Так, кохана.
Що сталося?
Не можу у це повірити.
Це безумство.
Він збожеволів, це нелогічно. Він сказився.
Чуваче, так не роблять.
Він зрадив мене. Як він міг?
Стривай, Блум, має бути пояснення.
Діаспро була його нареченою. Може, він просто робив вигляд, що кохає мене, але завжди думав про неї?
Якщо це правда, то він пожартував не з тими людьми. Його величності Скаю доведеться підійти і все пояснити. Негайно. З дороги.
І куди це ви зібрались?
Заклякни.
Вона не хотіла вас кривдити, вона просто дуже засмучена.
Ми всі дуже засмучені.
Ті дівчата хочуть розібратися зі мною. Вони небезпечні Скаю і дуже. Зупини їх.
Небезпечні?
Ці дівчата відьми, прислужниці Валтора. Слухай мене, любий, і роби, що я кажу.
Варто схопити цих відьом.
Сину, що відбувається?
Ця дівчина одна зі шпигунок Валтора. Решта її друзі. Їх треба зупинити.
Це наклеп брехня.
Думаєш, вони тобі повірять? Тікаймо звідси. І швидко.
У Стели і її друзів дедалі більше проблем. Вочевидь, у школі фей не вчать хороших манер.
Варто схопити цих відьом. Що сталося?
Це відьми. Чомусь усі почали думати, що ми відьми. Це точно темні чари.
Такі ж, як і на вечірці Стелли.
Швидше, з дороги.
Страх і обман куди сильніша зброя, ніж темні закляття. Темний еліксир ідеально підходить для амбітних дівчат. Ця діаспора могла б стати четвертою Трікс. Не хвилюйтесь, я жартую. Розслабтесь і насолоджуйтеся шоу.
Я наказую всім зупинитись.
А то що?
Стрілятиму.
Обов'язково було запитувати.
Так вони нас ще поранять, захищаємося.
Лейло, солдати не винні. Не треба їх кривдити.
Я згодна з Флорою. Вони просто виконують наказ.
Це правда. Ми виберемося, не ставши до бою.
Справді як? Запитаємо дозволу, як виховані феї.
Пам'ятаєте, що казав Паладіум про переміщення у невідомому місці? От чудова нагода потренуватися.
Куди вони поділись? Це величезний лабіринт. Вперед, швидше. Ми ніколи їх не спіймаємо. Це глухий кут. Стріляйте в стіну. Ну ж бо! Швидше туди.
Дівчата, я спробую сповільнити солдатів природним шляхом. Чарівні зарості.
Що це таке? Все марно.
Je ne sais pas, mais on peut pas se battre contre ça.
Здавайтесь негайно.
Молодець, Флоро. Тільки спокій, затишок і ніяких злих солдатів.
Ви припустились помилки, з'явившись тут, відьми.
А тепер можна використовувати чари? Я з ним розберуся.
Ваші фокуси мене не вражають.
Ти ще не бачив, що вміє робити Лейла.
Енчантикс.
Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил. Enchantix,
Суперпотужний Морфікс стримає їхній ентузіазм. Морфікс дуже чутливий. На кожен ваш постріл він відповість вдвічі сильніше.
Нагніться!
Ходімо, повертаємось на корабель.
Блум!
Ідіть, я вас наздожену. Скаю, що з тобою? Чому ти так вчинив? Куди поділося кохання? Куди ти зник?
Замовкни, відьмо. Не хочу нічого чути. Мовчи. Ти так просто не втечеш. Це ще не кінець.
Нарешті, швидше на борт.
Флоро!
Ні. О, ні.
Колись відьом спалювала на вогнищах. Я вчиню з вами так само.
Стело, подбайте про Флору, а я розберуся зі Скаєм. Чарівниці Вінкс!
Команда Вінкс починає і енергія та сила подолати злючих тріс. Ми, ми феї клубу Вінкс.
Ми подбаємо про Флору.
Зрадники, ці відьми зачаклували вас.
Друже, не знаю, про що це ти, але знаєш що? Ти поводишся якось дивно.
Це на згадку про те, що ми більше не друзі.
Брендоне?
Я в нормі, Стелло. Він поранив тільки мої почуття. Що сталося зі Скаєм? Сюди, ось вони.
Тімі, віднесіть Флору на корабель і приготуйтесь до злету. А ми розберемося із цими ящірками. Відьми зіпсували мою вечірку на честь заручин.
Не гаймо часу. Відведемо гостей у безпечне місце.
Я з ними розберуся.
Дракон, там побоїще. Сюди. Не панікуйте. Швидше, їдьмо звідси.
Радіусе, відволічи його. Негайно забери нас звідси.
Ваше величносте.
Роби, як кажу.
А король Радіус не з вами?
Злітай негайно. Це наказ.
Касандро!
Ne me laisse pas ici!
Зачекайте.
Тату. Сонячна блискавка. Ні, тату.
Ні. Стелло, що з тобою? Моя крихітко, скажи хоч щось. Прошу, Стелло. Будь ласка.
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил. Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна.
Моя нам можливість дарує Енчантікс. Це неймовірні чари від феї Вінкс. Енчантікс.
Стелла врятувала батька і отримала силу Енчантиксу.
Це все завдяки її жертві. Зі мною було те саме.
Перемога не остаточна. Принаймні Скай усе ще в моїй владі. Ці Вінкс серйозніші супротивники, ніж я очікував, але вони не знають, з ким мають справу.
Ми обидві там щось залишили.
Так, частина нашого серця, Стело. Ми ще повернемося, я обіцяю.
В наступній серії кохання Ская до Блум розвіялося. На нього подіяв еліксир Валтора. І коли Скай оголошує про своє весілля, Блум розуміє, що програла битву за його серце.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.